Харківщина під обстрілами, зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Бологівка, Строївка, Кам'янка, Тополі, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Ковалівка, Берестове Куп'янського району. О восьмій вісімнадцять стався ворожий обстріл села Козача Лопань Харківського району. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. О двадцять першій п'ятнадцять в результаті ворожого обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено приватні будинки. Поранень зазнав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Постраждалого з вибуховою травмою, уламковими пораненнями госпіталізували. Стан середньої тяжкості. О пів на першу ночі стався ворожий обстріл села Кіндрашівка Куп'янського району. Пошкоджено будинок, без постраждалих.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О п'ятнадцятій сорок один на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Заявник повідомив про наявність всередині неї двох дітей, залишених на самоті. Подія трапилась у Харкові на вулиці Валентинівській. До місця виїхали рятувальники вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини двома оперативними відділеннями на автоцистернах. На час їх прибуття стало відомо, що двох хлопчиків віком п'яти та семи років вивели із задимленої оселі сусіди. Вони почули запах диму, викликали рятувальників та через вікно потрапили до квартири. Діти отримали незначне отруєння продуктами горіння і були про всяк випадок госпіталізовані до лікарні. Розвідкою пожежі встановлено, що горів диван і підвіконня на площі біля одного квадратного метра. Вогнеборці загасили вогонь підручними засобами вже о п'ятнадцятій п'ятдесят шість. Причина виникнення загоряння з'ясовується. На місці події працювало дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Протягом доби рятувальники п'ять разів залучались до надання допомоги водіям, чиї авто не могли подолати складні ділянки доріг через ожеледицю та снігові замети. Вони витягли волонтерський мікроавтобус Volkswagen Т чотири з перемету, а також зі слизьких ділянок доріг дві фури, одну карету швидкої та один рейсовий автобус. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили дев'ять атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено два ударні Бе Пе Ел А типу «Шахед» у Хмельницькій області. За даними ОВА, люди та об'єкти критичної інфраструктури не постраждали. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську, Чернігівську, Запорізьку, Херсонську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. До кінця року Білий дім планує оголосити останній пакет допомоги Україні, на який залишились гроші і який не потребує схвалення додаткового фінансування з боку Конгресу США. Як повідомив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі, цього місяця Білий дім планує ще анонсувати один пакет допомоги Україні. Втім, після цього голосування, каже чиновник, потрібно буде, щоб Конгрес діяв без зволікань. Ізраїль буде поступово переходити до наступної фази операції у секторі Гази. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Водночас він не назвав термінів переходу до нового етапу операції. У Китаї стався потужний землетрус. За інформацією з місцевих ЗМІ, щонайменше сто вісімнадцять людей загинули, двадцять людей зникли безвісти, ще близько чотирьохсот отримали поранення. Також повідомляється, що рятувальні роботи може ускладнити мінусова температура, яка прийшла до Китаю минулого тижня.
Харків був, є і буде українським містом. І хочу сказати, що е, ніякої паніки у місті немає. І у мене особисто зовсім нема е, ніякої паніки. Е, хочу сказати, що ми довели всьому світу, е, що Харків – це українське місто. І сьогодні Харків живе і працює, і відбудовується. Е, і хочу подякувати нашим славетним військовим Зе Се У, бійцям територіальної оборони, які з початку війни боронили нашу землю і боронять досі нашу землю. І ми захищали і захистимо наше славетне місто, до речі, місто-герой Харків. Хочу сказати, що так, дійсно, у Росії були плани, певні плани, коли вони розпочали війну проти суверенної України. Вони хотіли, хотіли захопити наше місто на протязі доби, хотіли захопити нашу столицю Київ на протязі трьох днів, але нічого в них не вийшло. І я впевнений, що ми разом, разом з військовими, разом з державою будемо боронити наше місто, будемо боронити нашу рідну Україну і відстоїмо, і обов'язково переможемо. Так, переживаємо зиму, є погодні умови, є снігопади, є ожеледиця, але наші комунальні підприємства працюють, і ви бачите, що ми прибираємо місто, працює громадський транспорт, місто живе, місто працює. Хочу сказати, що ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону, тому сьогодні у житлових будинках харків'ян є тепло, є вода, є енергозабезпечення. Хочу сказати, що вся соціальна сфера у нас з теплом, ми забезпечені всіма комунальними послугами, тому йде звичайна робота, наша робота, і ми працюємо. І хочу сказати, що до настрою харків'ян, повертаючись, то да, дійсно, погодні умови, війна, це накладає певне, певні наслідки, але ми готуємось до новорічних свят, до Різдва. Розпочали на станціях метрополітену концертні програми. Тому настрій такий бадьорий.
Ось тут, у Дробицькому Яру, у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого, січні тисяча дев'ятсот сорок другого відбулась страшна трагедія – масове знищення євреїв Харкова нацистами. У дві тисячі другому на цьому місці створили меморіальний комплекс. Щороку сюди приходять харків'яни з квітами, щоб вклонитися та віддати данину пам'яті за загиблими. Події тих років особливо гостро відчуваються сьогодні, коли російські окупанти так нещадно і цинічно руйнують українські міста і села, вбивають людей, намагаючись знищити націю, зазначив мер Ігор Терехов. Меморіал у Дробицькому Яру теж потрапляв під обстріли в перші місяці вторгнення. Сліди від влучань ворожої артилерії нагадують про бої, що точились тут за свободу Харкова.
І дуже багато руйнувань, які є, і потрібно це теж е, привести все до ладу. Е, І головне – це пам'ять. Пам'ять і те, щоб наші діти пам'ятали о цих фашистських звірствах, які були, і щоб е, історія більш ніколи не повторювалася. Це головне.
За словами головного рабина Харкова, в цій балці на під'їзді до міста було розстріляно більше двадцяти тисяч євреїв, хоча офіційні джерела оприлюднюють цифри від шістнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч людей. Чоловіки, жінки, діти, підлітки, старенькі – всіх вивозили до Дробицького яру під приводом відправки на роботи до Полтавщини. Але життєвий шлях цих людей обірвався тут. Дробицький яр – це доказ геноциду проти окремого народу, трагедія, яку неможливо усвідомити і тим паче забути, говорить Мойше Москович. І надважливо, каже він, прийти сюди в дні роковин, щоб помолитися.
Мы приходим сюда, в первую очередь мы молимся, мы просим, что они молились за нас. Но главное, что мы сказали своих детей, юношей, что надо любить каждому человеку, надо толерантность, и особенно в это страшное время, которое мы живем здесь, на войну, нам надо, чтобы мы никогда не забыли, что мы люди, что мы люди, которые должны давать добро и сделать доброе дело. И мы молимся, что это никогда не повторилось, что не было никакие антисемитизм, что не было никакие война нигде, что было мирно, особенно здесь на Украине и на Святой Земля Израиль. И мы ждем, что уже было освобождение уже всех людей. למנצח מזמור לדוד יענך אדוני ביום צרה ישגבך השם אלוהי יעקב איש חסך מקודש מציל שדך יזכר כל מקדשיך וידרוש כל ידע שסר.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
Від їхньої роботи залежить багато, бо вони енергетики. Тож кожен з них розуміє свою відповідальність перед містянами. Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з колективом приватного акціонерного товариства «Національна енергетична компанія «Укренерго». І ця зустріч була потрібною як ніколи, кажуть працівники компанії, бо вони, як харків'яни, також мають питання, що потребують вирішення.
Я вважаю, що такі зустрічі важливі, бо у енергетиків, як і у простих людей, так і в професійному плані є питання. Ну і хотілося б, щоб влада бачила нашу роботу, відмічала кращих із нас, і щоб був зворотній зв'язок про плани влади, да, про те, як вони собі бачать перспективи розвитку. А те, що таких би, якби більше було зустрічей, я думаю, це пішло б тільки на краще.
Звісно, такі зустрічі дуже важливі, адже цей контакт дозволяє прискорити вирішення будь-яких питань. І тому, ну, Власне, у цьому і важливо. Так, влада чує, адже і стосовно освітлення, ось останнім часом, що з'явилося і також і вранці. Тобто, ну, цей контакт помітен у буденному житті.
Важно, что не отвернулся, ну, вот как, вы знаете, в первые дни войны многие куда-то поразбегались, поразъезжались, а вот э, міський голова остался и поддерживал людей. И вот у нас, я смотрю, и город, и все поддерживает, и, ну, строятся у меня родители тоже на Салтовке. И тяжелое время он как бы остался с, ну, с народом, поддерживал их. Ну, это очень важно. Ждем победы, конечно, все верим в ВСУ наших, поддерживаем. Так что будем надеяться, победа за нами будет.
Незважаючи на все, я дякую всім, хто залишився в Харкові. Я дякую всім, хто працює. Хочу сказати, що все залежить від енергетики, і це ми насправді розуміємо. І дуже важливо, щоб в такі важливі часи було стале енергопостачання, бо від цього залежить і водопостачання, і теплопостачання, і як буде працювати громадський транспорт. Все залежить насправді від енергетики. Так, дійсно, ми пережили дуже важкі часи, починаючи з двадцять четвертого лютого, коли ворог розпочав війну, і всі були в Харкові, і всі відчували всі ці жахи. Хтось був вимушений переїхати до інших міст, до інших країн, спасаючи життя своєї родини, своїх дітей. І ми ставимося так чутливо до цього, бо це життя. Але, незважаючи на, на все, сьогодні місто працює, і сьогодні працює наше підприємство, і комунальні установи, і соціальна сфера, і це дуже важливо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
У Харкові відкрилась загальнонаціональна різдвяна виставка картин та скульптур. Ігор Терехов зауважив, що такі світлі яскраві мистецькі заходи напередодні Різдва та Нового року в місті давно є доброю традицією. І те, що харків'яни наразі мають змогу долучитись до творчості, організовувати та брати участь у різних евентах – заслуга доблесних українських військових. Про це має усвідомлювати сьогодні кожен.
Коли наші захисники захищають, боронять нашу землю, то вони захищають мистецтво, то вони захищають право наше на життя і нашу культуру. І дуже важливо це. І е, сьогодні, е, коли відкриваємо таку виставку, це гарні емоції. Емоції, які надихають. І це дуже добре. Я вітаю всіх, дякую всім, що ви у Харкові. Дякую всім, хто працював над цією виставкою. Дякую всім за можливість бути разом.
Українська різдвяна виставка відкрилась саме у Харкові не випадково, зазначив голова Національної спілки художників України. Це символічно і важливо для України.
Адже Харків – це наша гордість. Харків незламний. Харків як місто – символ боротьби за свободу і незалежність України. А тим більше Різдво – одне із найтепліших, родинніших свят. І ця виставка, яка відкривається сьогодні саме під час війни, вона присвячена в першу чергу Різдву, і вона присвячена дітям, дітям всієї України, тому що у дітей повинно бути свято. І художники своїми творами, вони показують як красу, велич нашої країни, і в той же час, що теж дуже є важливим, ці роботи дуже теплі, ці роботи дуже щирі і дуже відверті.
Тут представлені роботи ста п'ятдесяти художників з різних регіонів України, всього понад двохсот п'ятдесяти робіт. Різні жанри, техніка, тематика, але об'єднує їх віра в перемогу і мирне майбутнє.
Роботи від портрету до тематичної картини, роботи, які присвячені нашим воєнним подіям. Харківський госпіталь, легендарний комбат «Чайка», побратими на Різдво, на передньому плані, на лінії оборони. Різдво і дитинство для всіх – це чудова згадка. І тут от Женя Єгоров, якраз молоді мами із дітьми. На жаль, нема вже з нами Василя Гануська, але остання його робота зимова є тут. Микола Деркач, Віра Чурсіна, В'ячеслав Лещенко, Олександр Рідний, скульптура. Всі види і жанри мистецтва, які тільки є, вони тут представлені. І від молодих митців до поважного віку.
Самі художники говорять про свою творчість під час війни як про мистецький фронт, який у Харкові є найпотужнішим. Він працював і буде працювати. А з нагоди прийдешньої дати – вісімдесятип'ятиріччя з дня створення Національної спілки художників України, митці були відзначені почесними грамотами та подяками. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Щастя є і у Харкові воно в квадраті. Під такою одноіменною назвою у міській підземці відкрилася унікальна виставка робіт художників-харків'ян. На станції метро «Наукова» у холі немов виросла своєрідна картинна галерея тридцяти робіт, кожне полотно розміром в один квадратний метр. Тож і назва виставки така.
Кожен художник намагався витворити, що таке щастя для нього. І ми побачили, що щастя, ну, це такі життєві речі, це родина, це близькі люди, це природа. І тому ми вирішили, що от під час от активних бойових дій, коли харків'яни перебувають у депресії, ми вирішили зробити таку акцію «Щастя в квадрати». Даний проєкт за підтримки Українського культурного фонду і нашої Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Тобто унікальність цих робіт, що вони мають всі додану реальність. Тобто за ку ар кодом можна скачати додаток безкоштовний, і при наведенні кожна робота оживає, є музичний такий звуковий супровід. Ця виставка буде тривати до кінця січня. Ці роботи випускників кафедри монументального живопису. До речі, в цьому році їй сорок років виповнюється, і ця виставка теж присвячена. Це випускники достатньо відомі, це і Роман Мінін, відомий харківський художник-монументалист, і інші. Тобто тут роботи викладачів, випускників і студентів.
Потрібно, щоб не тільки на цій станції, а потім пересовувати і на Турбатам, наприклад, бо люди просять, для них дуже важливо сьогодні подивитися, Ці роботи. А я побачив, коли вони ж у динаміки, анімація, ну такого я ще не бачив, скажу відверто, тому дуже класно. Я дуже вдячний всім, хто приймав участь у цій виставці і цій роботи, бо виставка так і зветься «Щастя», що таке щастя, щастя в квадраті. І вона була започаткована під час ковіду, але сьогодні вона є дуже актуальна, бо йде війна, і для людей дуже необхідно, щоб вони бачили хвилинки щастя.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.